На вживані клапана Е Г Р на об'єм двигуна два і два Євро п'ять буде знижено ціну. Не буде, вона вже є знижена ціна. Вже ціна буде, стара була сто доларів, на даний момент вони будуть продаватися по вісімдесят доларів. Це вживані. Новий був, е, новий клапан Е Г Р на два і два, той самий об'єм двигуна. Ціна була сто п'ятдесят, буде знижена ціна сто тридцять доларів. В кого полетіла електронна частина клапана Е Г Р? Е, ну, механічна тут, як правило, дуже рідко летить, в основному летить електронна частина. І він продається в зборі, механіка з електронікою. Це Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер з дві тисячі шостого року по дві тисячі одинадцятий рік, Євро чотири. Наголошую, ціна знижена. Євро п'ять, поки ціна залишається на старому, старому варіанті. Так що вживаний вісімдесят, новий сто тридцять. Кому буде потрібно клапан Е Г Р, телефонуйте, контакти в шапці профілю і будемо домовлятися, бо тому що їх треба продавати. продавати.